Криштіану, виправ мене, якщо я помиляюсь. Тобі 40 років. Ти сімейна людина. Батько. Але дехто все ще сприймає тебе як машину. Скажи, чи бувають в тебе такі дні, коли просто нічого не хочеться, навіть говорити з журналістами? Ось сьогодні я не хочу. Жартую таке буває і не тільки в мене, а у всіх. Ми всі люди. Є хороші дні, є погані. Є дні, коли не хочеться ні з ким розмовляти. Це частина життя. Коли я прокидаюсь не в найкращому настрої, я завжди намагаюся знайти способи підняти собі моральний стан. І це те, що я робив завжди. Не тільки у футболі, а й у житті. На як ви вже сказали, я батько. Маю дітей, і це також виклик. Але гарний, цікавий виклик. і все це мені дуже подобається,